У нас в продажу дуже крутий та практичний автомобіль. Це Volkswagen Caravelle, 12 рік, 2-літровий турбодизель, крута оптика, гарні штатні литі диски, крута резина, тонований, є віконце ось таке. По салону є електрорегулювання та підігрів дзеркал, мультикермо, сидіння в чохлах, руль в чохлах. Він проїхав всього 282 тисячі кілометрів. Механічна шестиступенева коробка передач, великий сенсорний дисплей. Автомобіль на багатозонному кліматі, є підігріви. Ось так все виглядає. Позаду парктроніки, камера заднього огляду. Ось такий чорний, тонований, довгий, комфортний дев'ятимісний бус. Можна їхати кудись далеко у відрядження, чи в подорож, чи просто використовувати його як маршрутний транспортний засіб. Все працює, тут теж свій клімат, тут також максимально доглянутий, чистенький, свіженький, охайний автомобіль. Кому цікавий Volkswagen Caravelle, 2012 рік, 2-літровий турбодизель, звертайтесь. Кільцева дорога 110А, територія столичного ринку. Як завжди, ви тут зможете подивитися його, протестувати та придбати. Придбати можна за готівку, безготівку, кредит, лізинг або криптовалюту.